Я, наприклад, купував авто за особисті кошти, дружина ніяких боком тут не має відношення. Суд зобов'язав надати докази, що вона дійсно докладала зусилля для купівлі авто. Не знаю, що там у вас за суд, але існує презумпція спільно набутого майна. Тобто, навіть якщо ви за особисті кошти купили щось, а дружина була просто вашою дружиною, домогосподаркою, ніде не працювала, то в даному випадку все одно вважається де юре, що вона має право на половину вказаного майна, яке було набуте у шлюбі. В даному випадку саме ви зобов'язані надати докази того, що купляли машину за особисті кошти. Мабуть, в вашому випадку так воно і відбулося, але ви подаєте інформацію так, ніби в кожній справі дружина повинна щось доказувати. Якщо докази, що ви надали, свідчать про те, що це були саме ваші особисті кошти, наприклад, там батьки вам подарували гроші чи спадщину передали, а ви в цей день купили машину, тоді так, це ваша особиста власність.